Вітаю всіх. Я бачу, з географією не всі дружать. Ну, мені ж все одно. Мене питають, я відповідаю. Хочу вас розчарувати трішечки. Коли ми виїжджали з Харкова, ми були в Вінницькій області. І правда, ви знаєте, якщо ти евакуюєшся, не хочеться виїхати в якусь жопу потрапити. Тому де має Придністров'я кордони з Україною, я знаю. Тому що стикалася з цим напряму. Хто не знає, ну вибачте, це ж таке, не всі бачать далі себе. Але мене питають, місто Вінниця. Давайте так, Вінниця, місто небезпеки на березень місяць. Вінниця, небезпеки на березень місяць, які є. Саме місто. Маніпуляції. Знаєте, загрози є там, де приймають рішення, фінанс, о, руйнування. Втрати можуть бути фінансові, ресурсні. Саме місто. Будьте обережні, тому що там теж йде розвідка, вони винюхують, що там знаходиться. Але може працювати знову ж таки П П О. Тобто, дивіться, Вінниця досить має відстань від всяких зараз. Тому П П О працювати може, збиття може бути, але може бути і влучання, і руйнування, і досить таке важке руйнування, яке може принести певні втрати. Адміністративні будівлі зараз також фінансові моменти, все це під загрозою. Будьте обережні дуже. І напруга моральна дуже серйозна. Вінниця. Кінцевий результат на березень Вінниця. Будьте обережні. У ворога дуже серйозні плани на вас. Може бути провокація, обстріли, шахеди, ракети. Все це можливо і влучання також можливі, на жаль. Дивіться, руйнування, втрати, фінансові втрати, втрата ресурсів, тобто серйозне влучання, що може мати негатив. Так, давайте подивимось, обстріл чим може бути більше? Обстріл шахедами. Так, обстріл ракетами. Ну, дивіться, більше шахеди йдуть. Так, на шахедів. Реагуйте на тривоги. Якщо летять шахеди, так. Обов'язково ракети. Ракети більше як зіб'ють. Ось дивіться, те, що по Вінниці йде. Ракети як більше збивають, а от шахеди маневрують і, будь ласка, реагуйте на тривоги по шахедам. На даний момент ситуація така, це саме місто Вінниця. План у ворога є, він дуже підступний і він буде напружувати ситуацію. І небезпека також присутня. На жаль, ситуація така.